Ну, бачите, але колізія виникла на рахунок того, що а хто ж має понести відповідальність зі сторони української влади? Чи це військово-цивільна адміністрація? А в мерії, в міській раді сказали, що вони не надавали дозволу на проведення таких заходів. А що може міська рада на цього міста Чернігова, де мер відсторонений від своєї посади, Владислава Атрошенка? Тобто, знову ж, ми виходимо зараз на, скажімо так, оцей правовий, як це назвати це слово, крутиться в голові.
Невизначений, правова невизначеність, дуалізм влади, да.
Невизначеність, да. Угу.
На жаль, це, ну, зараз вся країна практично існує в такому режимі. Є суттєва відмінність між запровадженням воєнно-цивільних адміністрацій в Донецькій та Луганській областях протягом всіх цих років і запровадження цих самих воєнно-цивільних адміністрацій по всій території України, включаючи там і райони, і населені пункти. Відмінність в тому, що на Донеччині та Луганщині була відсутня обласна рада. Депутатів не було. Велика частина депутатів розбіглась, а чимала частина депутатів просто зрадила і перейшла на бік ворога. Отже, утворився певний вакуум в місцевій владі. Тому воєнно-цивільні адміністрації мали можливість повністю перебрати на себе одноосібно всі повноваження місцевої влади. А от те, що відбувається зараз на решті території, ну, це доволі невизначена ситуація з точки зору юридичної. Ну, наприклад, взяти той самий Чернігів. Міськрада працює, працює. Отже, міськрада здатна ухвалювати рішення. Разом з тим є воєнно-цивільна адміністрація. І лише тільки на якихось особистих стосунках і особистих домовленостях ці дві організації мають співпрацювати. Це саме стосується і Києва, і Київської області, і Дніпра, і решту міст та областей. Ну, мабуть, це таки варто було би законодавцям нашим більше уваги приділити, бо це може породжувати певні конфліктні ситуації, в тому числі і щодо розподілу місцевих бюджетів і витрат місцевих бюджетів.
От дивіться,
Ну, наприклад, я можу спрогнозувати, мені важко зараз сказати об'єктивно, бо таких відомостей в мене немає, але разом з тим, ну, якби я був головою обласної воєнно-цивільної адміністрації, навіть не має значення у Львові, в Житомирі чи в Києві, ну, я б навряд чи погодився, щоб попри всі потуги обласної ради, обласні бюджетні кошти в такий час витрачались на облаштування територій, на нову бруківку, на ремонт доріг, на озеленення. Ну, з моєї точки зору, просто зараз триває війна, і в суспільстві є більш нагальні необхідні потреби, ніж ремонтувати дороги або перекладати бруківку. А на це витрачаються сотні мільйонів, якщо не мільярди гривень. От би, якщо б я був головою воєнно-цивільної адміністрації, я б не дозволив це робити. І це породило вже конфлікт між мною як головою обласної воєнно-цивільної адміністрації і обласною радою, до повноважень якої належить розподіл обласних бюджетних коштів.
От дивіться, от приклад от такого конфлікту фактично між різними гілками влади от на місцях. Сергій Хлань пише, він депутат обласної Херсонської ради, яка не працює зараз. Він неодноразово заявляв, що ця рада не працює обласна. Ми розуміємо чому, але тим не менш частина депутатів є на території України, вони могли б працювати. Що він пише? В Херсоні виставляються рахунки за транспортування газу за той період, коли він був в окупації. Він пише, тобто в твоєму домі жили російські окупанти, а ти зараз за них сплачуй рахунки.
Ну, це просто бред, по-іншому я не знаю, як це назвати. Хотілося б просто подивити в очі тому чиновнику, який безпосередньо це робить. Я не думаю, що чесно, що це рішення прийнято на найвищому державному рівні. Це, скоріш за все, ну, якийсь відвертий ляп, я по-іншому не можу це назвати, чиновників місцевої влади обласної. Ну, здоровий глузд має завжди панувати. Ну, яким чином людина, яка перебувала в окупації, або взагалі людина залишила своє місце постійного проживання, перебувала на вільній території України, а в той час, коли знаходилось житло під окупацією, там хтось мешкав чи не мешкав, не має значення. І зараз ще із людини вимагати сплати якихось комунальних послуг, ну, з моєї точки зору, це за межею здорового глузду просто. Да й совісті. Привіт! Це планшет. Один з тих планшетів, які ми купуємо разом з вами. Кожен з них допоможе завдати десятки точних ударів по позиціях окупантів. Це снайперський приціл. Один з прицілів, які ми разом з вами купуємо та передаємо нашим хлопцям. Ми не можемо, друзі, зупинитись в допомозі тим, хто щодня, ризикуючи з життям, захищає нас з вами. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Дивіться, Головне управління розвідки Міністерства оборони там заявили, Україна готова міняти рашистських колаборантів, які виявлені у нас, на російських політв'язнів. Як вам така ідея?
Ну, мені б, чесно кажу, мені б більш сподобалось, щоб цю нечисть ми міняли на наших ув'язнених, серед яких, між іншим, є і багато цивільних. Не тільки цивільні, які там потрапили за, умовно кажучи, за порушення там комендантської години або вчинення якихось дрібних правопорушень, там якихось крадіжок чи ще інших якихось дій. А є ті люди цивільні, які потрапили до буцегарні завдяки проукраїнській позиції своїй. І, між іншим, величезна проблема зараз в цьому питанні є. Женевською конвенцією статус таких людей, він не виявлений. Якщо військовополонені, потрапляючи в полон, хоча б, я розумію чудово, що це ілюзорно по відношенню до такої клятої країни, як Росія, казати про права людини, але принаймні хоч є якась теоретична, гіпотетична можливість розуміння того, які мають права ці наші хлопці та дівчата, які потрапляють в полон. А от щодо захоплених цивільних, це взагалі нонсенс, це міжнародним правом не передбачено. І я знаю, що зараз начебто збирається проведення якоїсь там конференції чи круглого столу щодо обговорення цієї проблеми. Дуже вважаю, що це дуже доречно зараз проводити такі обговорення для того, щоб якомога швидше приймати якісь рішення, бо ці люди, вони залишаються поза опікою держави Україна.
Тема розкрадань в Міністерстві оборони продовжується. Вже група депутатів у Верховній Раді збирає комітет з питань антикорупційної політики і мають підняти, це має бути 23 серпня, низку питань щодо закупівель Міноборони. І наші антикорупціонери чекають пана Резнікова до себе на комітет для того, щоб з'ясувати оцю ситуацію з цими куртками. От якось незрозуміло, тендер був на 100 чи 200 там з чимось тисяч, мали на зимові, так, а закупили літні, але на 400.
Але оприходували як зимні.
Так. І вже пишуть депутати, що Резніков, я так розумію, не дуже хоче йти на цей комітет.
І не прийде. Я переконаний на 90%, що не прийде.
Взагалі, от я вчора був на ефірі, і ми так само під час прямого ефіру на телебаченні обговорювали питання щодо корупції. По-перше, треба чесно визнавати, що така шалена, неймовірна, зашкальна корупція, вона панує далеко не тільки в Міністерстві оборони. І попри заяви, якщо чесно, якісь не сповна розуму заяви міністра фінансів, з яким я особисто знайомий, ми разом працювали в одному уряді протягом 3 років. Мені здавалося, це абсолютно адекватна і здорова на розум людина. Але коли при нинішній ситуації міністр фінансів заявляє, що на сьогоднішній день найнижчий рівень корупції за останні 20 років, ну це у мене от тільки одне запитання до лікаря. А що стосується корупції в Міністерстві оборони, бо це просто найболючіше і найкричуще питання. Я дуже після вчорашнього ефіру я перечитав коментарі, і от мене ще досі так трусить, і мені боляче про це казати. Лише тільки за один день я отримав 7 коментарів від різних людей під відео під цим. А суть яких цих відео одна й та сама. Я раніше донатив, немає значення куди. Але те, що я бачу зараз коїться в Міністерстві оборони, то хай ці кляті вилупки повернуть те, що накрали, а потім я буду продовжити донатити. Приблизно з такою тезою я за один день отримав 7 коментарів. І я думаю, що, можливо, для когось це просто виправдання, але, можливо, дійсно це, в принципі, логічна ситуація, реакція людей, коли вони доволі часто віддають ледь не останнє, а потім спостерігають, що з цим усім відбувається. Я розумію емоційне бажання і повісити, і руки повідрубати. Але головне, що на сьогоднішній день це питання не вирішено, не вирішується і не буде вирішено. Повірте, адже не треба мати якихось ілюзій. Хоча б той факт, що дуже посилено ходять чутки, що Резнікову готують місце в Лондоні в якості посла, не на нарах, не в слідчому комітеті, не в НАБУ, ні в ДБР, а в Лондоні, в посольстві України. Це свідчення того, що чинна влада – це своєрідне покриття діяльності І відправляють засвідчену людину подалі, але в доволі комфортні умови. І отже, буде призначено іншого Резнікова, який так само буде виконувати всі задачі, які він отримує з Банкової, з Офісу президента. Я стверджую, що коли мова йде про ці мільярдні розкрадання, просто можете повірити, Резніков не є кінцевим бенефіціаром всіх цих мільярдів. Він лише тільки посередник, ну, звісно, річ, за толіку малою. А решта всіх цих коштів, вони керуються і передаються на Банкову. Тому кадровою політикою у нас теж займається Банкова. Призначення і звільнення відбуваються за поданнями згоди Банкової. Очікувати якихось радикальних змін, ну, на жаль, поки що об'єктивних підстав у мене немає. Але разом з тим хотів би, от, користаючись нагодою, звернутися до тих українців, які зайняли от саме таку позицію, мовляв, там вони, суки, крадуть, а от я більше не буду донатити. Зрозумійте, будь ласка, дорогі мої, кожна ваша копійка, кожне ваші 10 гривень, вони мають бути направлені не кудись взагалі, а конкретному підрозділу, конкретному воїну, конкретній бригаді, конкретному медичному шпиталю. Отже, якщо для вас дуже болісно визнавати, що у нас захмарна корупція в Міністерстві оборони, то я би вам просто радив не відмовлятись від допомоги Збройним силам. Бо ті люди, які зараз ціною нашого свого життя захищають нас з вами, вони ж не винні в тому, що чинуші в міністерствах крадуть все, до чого тільки рученята дотягуються. Хлопці та дівчата 24 години на добу перебувають під шаленим тиском. І, ну, я не можу собі уявити, як це можна сказати, я їм допомагати більше не буду. Я би радив просто знайти чи якихось знайомих волонтерів, знайомих військовослужбовців безпосередньо, які зараз перебувають на передовій. І уникаючи оцих загальнонаціональних зборів, які практично там шаленіють мільйонами, мільярдами, а проконтролювати які ніхто не здатний реально. Я би радив все-таки повернутися до знайомих, до сусідів, до тих людей, які щоденно чатують в шпиталях, допомагаючи нашим пораненим. Потреби неймовірно високі. І держава, по-перше, за будь-яких обставин вона не здатна впоратись з таким викликом, а по-друге, ще й з такою владою, на жаль, коефіцієнт корисної дії, ну, якщо, звісно річ, не нульовий, але на рівні, мабуть, паровозу, тобто там 20-25% в кращому випадку.